Доброго дня, Магія Таро українською, мене звати Олена. Що вривається у ваше життя? Що позбавить вас сумнівів? Два варіанти інтуїтивно вибираєте цифру варіант, сигніфікація, що вривається, що позбавить вам, вас сумнівів. Перший варіант – ваша сигніфікація. Вам потрібно бути сильною, і ви це відчуваєте. Неочікувані зміни відбулися в вашому житті. Або ви щось відсікли в своєму житті, і це неочікувано стало не тільки для вас, але й для вашого оточення. Для тих людей, які знаходяться в вашому просторі, загалом ці неочікувані зміни саме або пов'язані з кимсь, чим, з якоюсь ситуацією. При всьому цьому ви проявили внутрішню силу волі, силу духу. Ви розуміли, щоб реалізувати свої плани, вам потрібно йти в новому напрямку, вам потрібно відправитися тим шляхом, який приведе вас до даного результату. Але потрібно пропрацювати, потрібно зцілитись, потрібно відсікти, очистити простір. Загалом повільно, крок за кроком, але йти до стабілізації ситуації і структурувати саме процес, в якому ви знаходитесь так, щоб ви могли прийти до бажаного результату, якої би сфери життя це не стосувалося. Можливо, якщо до цього ви не діяли, ви лише будували плани, ви відсікали пропозиції, те нове, що приходило в ваше життя, тому що не впевнені, не готові, не бажали робити вибір. Насамперед не розуміли, що ви повинні діяти, або не бажали цього розуміти.
А тоді загалом ви сконцентрувалися, тому що далі знаходитеся в тому, в стагнації і в бездіяльності, і безрезультативності сенсу немає. Тому це відбулося дуже різко, або вищі сили вас витягнули прямо із того стану, поставивши вам перед якимсь фактом. Або ти будеш діяти і ти будеш здобувати результат, або ти залишаєшся там в стагнації, в депресії, в бездіяльності, безрезультативності, але вони не дозволили вам залишитися там, тому що вони бачать в розріз вам вашу внутрішню силу, ваш ресурс, завдяки якому ви зможете досягнути бажаного. Що вривається у ваше життя? Як би вам важко не було, тому що якщо вас вивели вищі сили саме з даної ситуації, але ви наповнена, ви структурована, ви імператриця, вас ведуть в здійснення ваших мрій та бажань, в реалізацію, в здобуття саме того результату, якого ви бажали здобути. І якої би сфери життя це не стосувалось. Бажаєте ви будувати бізнес? Так, шляхи відкриті. Бажаєте будувати стосунки, довгострокові стосунки, родину, народити дитину і бути дружньою сім'єю, які кохають і поважають одне одного. Вам важко буде. Як би це було для вас неочікуване, але це потрібно пройти процес трансформації, стабілізації, зцілення, визначення пріоритетів, власних кордонів, структурування і пропрацювання саме стратегії, яким шляхом ви будете далі рухатись, щоб реалізувати ті плани, які у вас є. Якщо є потреба здобути, покращити фінансове становище, матеріальне становище, ви будете рухатися в даному напрямку. У вас є сила волі, духу, енергія для того, щоб реалізувати дані плани. Ви здобудете, примножите, легко не буде. Легко не буде саме отримати той результат і реалізувати ті бажання, які у вас є. Але потрібно рухатись, незважаючи ні на що і ні на кого. Тому що якщо ви не використаєте даний шанс, як би вам важко не було, спасуєте, не стабілізуєте саме ситуацію в вашому житті, ви самі собі розіб'єте серце відносно вашої самодостатності. Тому що фактично те, що ви маєте на даний момент, ресурс, він повинен реалізовуватися, щоб дати вам ці пентаклі, результат. Бути самодостатньою людиною, стабілізувати своє життя. Але як ви можете стабілізувати, якщо ви не будете діяти і впадете в паніку або в бездіяльність, можливо, хто і в депресію відносно того, що ну немає в мене сил, немає в мене бажання рухатися в даному напрямку. А вас ставлять перед фактом: ні, ти підеш. Друга інформація. Щоб реалізувати ваші бажання, є Жінка, яка влаштовує вам перепони, яка стоїть на вашому шляху, знаходиться в вашому оточенні, в близькому оточенні, самовпевнена, ресурсна, має авторитет, має статус, має трон власний. І загалом вона не бажає, щоб ви здобули той рівень самодостатності, стабілізували своє життя своїми шляхами, завдяки своїй ресурсності, завдяки своєму авторитету, щоб ви не отримали результату, тому що вона вам закриває шляхи і пропозиції, які, можливо, приходили в ваше життя. Таким чином вона розбиває вам серце відносно того, що ви не зможете отримати результат той, на який ви розраховуєте. Бажаю, щоб ви знаходились в ситуації розчарування, три біди на серці відносно вашого благополуччя, вашої самодостатності. Отака ситуація є в вашому житті. Тому вищі сили зіграють свою головну роль, вони дадуть вам можливість рухатись далі, закриють той негатив, який буде йти зі сторони даної дами, а ви відродитесь і будете рухатись. Якщо бажаєте будувати стосунки, будуйте, здобувайте. Рідні та близькі люди на даному шляху, на шляху реалізації підтримають вас, і ви відчуєте ту радість наповнення завдяки рідним, друзям та вашому близькому оточенню. Вищі сили відкриють вам можливості, нададуть шанс і закриють шляхи тому негативу, тим, які бажають, щоб ви не досягли того результату, до якого прямуєте. Ті, які закривають вам шляхи, отримати саме ту можливість, а по факту і результат, який ви бажаєте. Це те, що вривається, перший варіант, в ваше життя. Що позбавить вас сумнівів? Завдяки боротьбі, завдяки тому, що ви не будете зупинятись, а будете рухатись крок за кроком, повільно, долаючи перепони, позбувшись негативу, пропрацювавши, зціливши саме процес, ситуацію, внутрішньо пропрацювавши, структурував власне внутрішній свій стан для того, щоб бути ресурсною людиною, для того, щоб боротись, для того, щоб діяти, для того, щоб реалізовувати, для того, щоб активно діяти. І наповнюватись від того результату, який ви отримуєте, але загалом і від процесу. Тому що даний процес – це саме ваша активність, ваші можливості, ціль, до якої ви рухаєтесь, це результат, який ви бажаєте. Ви інтуїтивно відчуваєте, що вірним шляхом ви рухаєтесь, не зважаючи на перепони, не зважаючи на тих людей, які вам заздрять і влаштовують перепони на вашому шляху, не зважаючи на негатив, який йде в ваше життя. Зрозумівши те, що ваші плани крок за кроком ви реалізовуєте, що ваша боротьба не даремна, що ви отримуєте задоволення від даного процесу, ви розумієте, що ви йдете вірним шляхом, незважаючи на протистояння, незважаючи на негатив. Вищі сили допомагають, вищі сили надають, вищі сили відкривають вам можливості долати, отримувати, розуміти, що ви повинні в той чи інший момент пропрацювати або яким шляхом вам рухатися. Дадуть вам можливість, без сумніву, якщо ви бажаєте побудувати саме ті стосунки, родинні стосунки. Так, ви спілкуєтесь. Є люди, які вас підтримують, і я вже про це вам говорила. Спілкування, взаємодія, наповнення дасть вам можливості відчути внутрішній спокій, те, що ви пропрацювали, те, що ви стабілізували, те, що ви досягли рівноваги і балансу і енергетичного наповнення, і дадуть вам шанс саме на будування тих стосунків, які і дадуть в перспективі вам результат, відчуття перемоги, що після тривалого періоду, пішовши до нових берегів в новому напрямку, ви зробили вірний вибір. Той вибір, який ви зробите або зробили серцем, це саме той вибір, вірний вибір, який дасть вам відчуття перемоги, без сумніву, незважаючи на те, що так, ви протистояли і будете протистояти, тому що ви відстоюєте власні пріоритети, власні кордони. Власне, ви вже вибудовували свій життєвий процес, який і будете продовжувати далі, то сенс вам зупинятися. Якщо ви крок за кроком структуруєте саме свій життєвий процес так, щоб ви могли існувати, розвиватися і йти шляхом до перемоги, долавши, позбувши негативу, руйнуючи саме те, що не дає вам можливості досягнути результату.
Ви відчуєте себе переможцем. Повільно, крок за кроком, відсікаючи, пропрацьовуючи і використавши той шанс, який вам нададуть вищі сили, допоможуть, направлять, дадуть сили, дадуть розуміння, дадуть інформацію і дадуть вам шанс зцілити, пропрацювати, відсікти і прояснити для себе або зрозуміти для себе шлях. Завдяки даному розумінню, даному проясненню, ви зрозумієте, що, пройшовши даний шлях, ви здобудете саме той результат, якого бажаєте. Ви будете переможцем, ви будете відчувати задоволення від того, що власними силами, власними ресурсами ви здобули, ви примножили, ви придбали, ви реалізували. В стосунках, взаємодії з партнером ви відчуєте задоволення, взаємне кохання і натхнення діяти далі, рухатися далі, бути наповненою від тих змін, які відбулися відносно партнерських стосунків. Так, вам потрібно було почекати даного результату, або навіть не почекати, бути мудрою, людиною, яка розуміє при активній діяльності, при взаємодії. Завдяки тому процесу, який ви проходили крок за кроком, долаючи, вибудовуючи, пропрацьовуючи, ви здобудете той результат, який прийде в ваше життя, якої би сфери життя це не стосувалося. Завдяки вірному вибору, завдяки тому, що ви не залишилися в страхах, ви пропрацьовували цей момент внутрішньої слабкості по відношенню до того, щоб проявити силу волі й духу, яка існує в вас. Зробивши вибір, зробивши перший крок саме в тому напрямку, який ви для себе вибрали, ви вірно зробили. Це дасть вам можливість позбутися бідності, пропрацювати, структурувати, наповнитися і бути впевненою в власних силах і ресурсах людиною. Ви не тільки пропрацюєте, ви не тільки зрозумієте, ви не тільки відчуєте внутрішні зміни, але й зовнішнє примноження, Здобуття, покращення, придбання, прибутки, здобутки, нерухомість, шлях, яким ви йтимете, і завдяки тому, що ви не зупинитеся на даному шляху, прояв внутрішнього стержня дасть вам можливість витримати, пройти, пропрацювати і здобути. Легко не буде. Я не обіцяю вам, що ви в один день, в один момент так і отримали результат. Ні. Бідність емоційна. В якийсь момент ви будете відчувати, що вам не вистачає енергії. Вам потрібно пропрацьовувати. Страхи злонились ваш розум, тому що ви не знаєте, який вам вибір робити, куди вам рухатись і в якому напрямку. І отут вам допомагають уже вищі сили. З розумінням того, що або приходить у ваше життя жінка, яка бажає, яка йде з негативом, і вищі сили відсікають присутність, відсікають, закривають даний негатив. Але дана інформація вам находить, що є, є саме той момент, що ви можете втратити, ви можете не здобути. Незважаючи на те, що вищі сили дадуть вам можливість відродитись, активно діяти і отримувати результат, але якщо ви будете не реалізовуватись, якщо ви не будете проявляти активність, боятися негативу, негативних змін, безрезультативності, то загалом говорити про отримання, про реалізацію планів, які ви бажаєте реалізувати, немає сенсу. Тому, отримавши дану інформацію, вам все одно потрібно рухатись, використовувати шанс, проясняти для себе ситуацію і зцілювати. Тобто пропрацьовувати, зцілювати, вибудовувати і крок за кроком повільно, але рухатися до здобутку, до прибутку, в реалізацію тих планів, які у вас є. Дякую, перший варіант. Що вривається у ваше життя і що позбавить вас сумнівів? Другий варіант, ваша сигніфікація. Ви розумієте, що на даний момент, в даний період, ви бажаєте йти в нове починання, щоб реалізувати ті бажання, які у вас є, ті плани, той проєкт. Ви готові боротись, протистояти, чого б це не стосувалось. Подій, ситуацій, людей, але новий шлях, нове починання, бажання щось досягти, бажання щось реалізувати і мрії, які є по відношенню до даного бізнес-проекту, проекту, Або того результату, якого ви бажаєте досягти. Тобто ви вже візуалізуєте результат, якого ви бажаєте досягти, а вже процес, боротьба, протистояння, реалізація, шлях, яким повинні ви йти, то вже зовсім інша історія для вас. І ви готові протистояти, тому що ви бажаєте, дуже бажаєте отримати саме даний результат. В якої би сфери життя це не стосувалось? Це може стосуватися і особистого життя, і сфери реалізації. В кожного свої бажання. І по відношенню до, що б не відбувалося, загальна інформація по вашій сигніфікації така. Є бажання, ви йдете в реалізацію, нове починання. Не зважаючи ні на що і ні на кого, не зважаючи на власний стан, не зважаючи на те, що, що б не відбувалося навколо вас, ви маєте намір рухатися в нове починання. На сьогодні. Що вривається в ваше життя? Шанс. Шанс реалізувати саме те, що ви бажаєте. Ви визначились, якщо хто визначився, а хто не визначився, визначайтеся. Щоб розуміти протистояння, боротьба і пріоритети, які є на вашому, вашому житті, саме що стосується вас особисто. Це саме те, що незмінне для вас, те, що є константою. Ви рухаєтеся в напрямку реалізації і досягнення того результату, якого бажаєте, але знаходитесь в ілюзії по відношенню до того, що перед вами відкриті всі шляхи і ви не повинні визначатися, ні, сенсу немає. Коли ви не визначитеся, ви будете зливати енергію різнонаправлено. А цього немає сенсу робити, тому що це не дасть результату, не дасть можливості здобути саме результат, який задовольнить вас і фактично здобути сам результат. Злив енергії, емоційний баланс, рівновага. Ви зрозумієте, що ви не бездонні по відношенню до енергії, наприклад, і все заразом вам не вдасться зробити. Тому посил до вищих сил – чітке визначення того, чого ви бажаєте. Ви візуалізуєте, тобто ви вже визначилися або повинні визначитись те, чого ви бажаєте здобути, але це одне бажання. Саме чого ви бажаєте. Або ви будуєте пріоритет. Крок за кроком, перший, другий, третій, четвертий. Тобто порядкові номера для кожного із ваших бажань. Но вищі сили, Всесвіт повинен розуміти для себе чітко, що ваш даний етап цей, Все інше крок за кроком. Ви будете боротись, ви будете реалізовувати, ви будете протистояти всьому тому, що йде ваше життя. Але шанси вони вам даватимуть. Шанс за шансом по порядку. Зрозуміло, що кожний чітко повинен зрозуміти, що краще, коли ви визначаєтеся, йдете в напрямку до досягнення одної цілі, одного бажання. В процесі ви не знаєте, який результат ви можете отримати, ви можете загалом одним шансом отримати все. Тому ваше протистояння, ваші пріоритети, ваші визначені кордони, те, що ви бажаєте досягти, боротьба, відстоювання – це саме той шлях, ті події, той шлях, яким ви будете рухатись, і ті події, які вриваються в ваше життя. Ви не пройдете мимо саме визначення, вибору, чіткого розуміння, яким шляхом ви будете рухатись, чіткого розуміння, що, власне, дані пріоритети присутні в вашому житті, і подальший ваш шлях – це боротьба, протистояння і відстоювання власних кордонів. Це реалізація, реалізація і досягнення саме того результату, реалізація проєкту, реалізація починання, робота, пропозиція, яка вам запропонована, бізнес, навчання. Це саме те, де ви бажаєте реалізуватись. Це та, саме той шанс, який вам і дасть можливості реалізувати ваші бажання. Це той шанс, який вривається в ваше життя, щоб ви змогли досягти саме того, чого ви бажаєте, про що ви мрієте. Але тільки завдяки вашій боротьбі, вашому відстоюванню, вашому протистоянню. Тому що по дев'ятці кубків ви ще можете бути в стані бездіяльності, замріяності. Про те, що б ви бажали мати. При цій замріяності ви не дієте. Ви лише плануєте, ви лише думаєте, ви лише пропрацьовуєте шлях в думках, але не дієте. Що позбавить вас сумнівів? А вас позбавить сумнівів саме відчуття сили, власного стержню, досягти саме того благополуччя, про яке ви мрієте. Внутрішньо ви настільки будете бажати цього благополуччя, Матеріального достатку, фінансового забезпечення, створення родини, стосунків, народження дитини. Чого б дане благополуччя не стосувалось, все те, про що ви мрієте і чого ви бажаєте, ви настільки відчуєте внутрішню жагу реалізувати ці мрії і ці бажання, що це позбавить вас сумнівів, що ви будете рухатись, ви будете йти, ви будете боротись, ви будете протистояти. Ви робитимете вибір, ви визначатиметесь, не зважаючи ні на що і ні на кого. Навіть якщо цей шлях буде самотнім, навіть якщо на даному шляху ви зустрінете протистояння, конкуренцію, навіть якщо будуть ті, які будуть маніпулювати вами і бажати, щоб ви не здобули даного результату, але ви все одно будете рухатися, бо ви дуже сильно бажаєте здобути, реалізувати, отримати і примножити благополуччя і реалізації мрій та бажань власних. Ви підете до нових берегів саме в реалізацію тих планів, які у вас є, і будете активно діяти. Якщо якийсь період, можливо, ви знаходилися і будете знаходитися в внутрішньому роздраві, тому що розумієте, що саме реалізувати те, чого ви бажаєте, ну, для вас є в підсвідомості сумніви, що ви зможете цього досягти. Але незважаючи на ці сумніви, ви пропрацюєте, позбудетесь, відсічете і підете в нове. І цього і бажають вам вищі сили. Чітке визначення пріоритетів, чітке розуміння внутрішньої сили і сильного бажання і ваші активні позиції приведуть вас до того результату, якого ви бажаєте досягти. Дякую, другий варіант. Магія Таро української. До зустрічі.